Будь-яка війна – це є е, прекрасне середовище для розвитку будь-яких інфекцій. Туберкульоз не виключення в цьому, е, вважаючи, що його основний шлях передачі.
Ми маємо пережитки минулого, коли туберкульоз, ну, направду, це було важ... не, не просто важким, це було захворювання смертельним.
Туберкульоз виліковується на сьогодні повністю. Єдине, треба його вчасно діагностувати, вилікувати і жити далі.
Вітаю глядачів Stefanyk-TV. Сьогодні ми більше поговоримо про туберкульоз та дізнаємося про цю хворобу, а також довідаємося, які міфи ходять навколо неї. Поспілкуємося з лікарем-психологом Радиславом Петрівом, а також студентом медичного університету Андрієм Матеєм. Спочатку пропоную переглянути сюжет, який зняли наші студенти-третьокурсники в фтизіопульмонологічному центрі.
Сьогодні ми знаходимось у центрі легеневих захворювань, щоб дізнатись про те, як виявляють та лікують туберкульоз у людей.
У стінах цього центру допомагають як виявити, так і лікувати туберкульоз. Що це за хвороба, як виявляється та лікується? Про це детальніше нам розповідає медична директорка закладу Леся Манів.
У нас в країні з дев'яносто п'ятого року епідемія туберкульозу, яку ми, на жаль, до сих пір не подолали. На протязі цих років значно змінилися підходи до лікування, діагностики, стаціонарного лікування пацієнтів. Ми мали динамічне зниження захворюваності до дев'ятнадцятого року, що було дуже позитивним. У нас в Україні захворюваність зменшилася за останні десять років до дев'ятнадцятого року більше ніж на сорок відсотків. Дуже отримали ми багато нових сучасних методів діагностики, що дозволило нам значно скоротити терміни діагностики. Що стосується захворюваності, коли почався ковід, а потім і війна, то ми маємо дуже, на жаль, сумну статистику по всій Україні і наша область не виключення. Будь-яка війна – це є прекрасне середовище для розвитку будь-яких інфекцій. Туберкульоз не виключення в цьому, вважаючи, що його основний шлях передачі. Ми відмічаємо в нашій області зростання захворюваності, особливо цього року порівняно з попереднім, вже на тридцять два відсотки. Що стосується основних симптомів даної хвороби, я би хотіла наголосити, звернути на це увагу, тому що у нас дуже змінилися в державі підходи до профілактики, до виявлення. Відповідно, створені групи ризику, які підлягають щорічному обстеженню, це вже не весь контингент населення. Тому слід наголосити на тому, що населення має знати про основні симптоми. Так? Це є кашель більше двох тижнів, загальна слабість, підвищення температури, але не високо, а до тридцяти семи і двох, тридцяти семи і п'яти, схуднення, пітливість, але це загальні симптоми, які ховаються при багать-, ну, під маску інших багатьох захворювань. Тому е, треба дуже Ретельно спостерігати за своїм організмом і при виникненні вже таких серйозних симптомів, як там кровохаркання, наприклад, різка задишка, треба терміново звернутися до лікаря для діагностики. Туберкульоз уражає не тільки легені. Туберкульоз уражає абсолютно всі органи нашого організму, крім волосся, нігтів і зубів. Все це лікується однозначно, тому що існує дуже великий міф серед нашого населення, що туберкульоз – це така хвороба, яка заліковується, не лікується. То хочу е, заперечити це на сто відсотків. Ми маємо повний спектр всіх протитуберкульозних препаратів для лікування будь-якої форми. Туберкульоз виліковується на сьогодні повністю. Єдине, треба його вчасно діагностувати, вилікувати і жити далі.
За словами рентгенолога Надії Горобець, фтизіопульмонологічний центр оснащений сучасним медичним обладнанням.
Новий портативний цифровий апарат від фірми Fuji, від Національної служби громадського здоров'я. Він дозволяє робити високоякісні знімки, навіть лежачим хворим ми можемо робити в реанімації.
Дитячий фтизіопедіатр Голубчак Оксана розповідає про спад захворюваності на туберкульоз серед дітей та підлітків у цьому році.
Дітей і підлітків значно менше. Це цифри уявно зменшені, тому що просто йде недовиявлення дитячого захворювання. Цифр небагато. У нас за дев'ять місяців цього року виявлено десять випадок, випадків захворювання у дітей і один серед підлітків.
Мікробіологічний посів на туберкульоз досліджують у мікробіологічній лабораторії. Цим займається Богдан Володимирович, бактеріолог.
Мікробіологічна лабораторія з діагностики туберкульозу третього рівня, вона є єдиною в області Івано-Франківській. Ми тут проводимо повний спектр досліджень на туберкульоз, на діагностику туберкульозу.
За словами Володимира Полякова з благодійної організації «Захід Шанс», їхня структура допомагає в ранньому виявленні туберкульозу. Детальніше про це він говорить далі.
Ми працюємо в цьому році, наприклад, з безхатченко, з бувшими ув'язненими. От. А зараз буде новий проєкт, от, з нового року, туди війдуть уже і роми. Дуже важко цих людей змотивувати, то, щоб вони перевірилися, дуже важко, тому що, по-перше, безхатьки вони не мають документів, багато хто. Щоб виявити випадок туберкульозу, наприклад, відкриту форму, треба просіяти дуже багато людей, треба вийти в поле, це ми так називаємо. Проводимо скринінги, опитування. От. І якщо є якісь позитивні відповіді, ми вже тоді беремо цю людину якби в роботу.
А щоб уберегтися від туберкульозу, фахівці радять вести здоровий спосіб життя, дотримуватися особистої гігієни та проходити профілактичні огляди. Ангеліна Лис, Христина Мартинюк та Євгенія Косторнова для Stefanyk-TV.
Щойно ви переглянули сюжет з лікарні про туберкульоз, а зараз ми маємо змогу поспілкуватися з нашими гостями. Андрію, ви займаєтесь реабілітацією хворих на туберкульоз. Чому ви обрали саме цю професію?
Ну, в принципі, моя професія основна – це є лікар. А, а в контексті реабілітації а, для мене це було затребувано, оскільки а, ці люди так само потребують цієї реабілітації, і вони м, мають супутні захворювання, супутні ускладнення по нервовій системі, по а, психологічній системі. А, і для цього потрібно їм теж спеціалістів, які будуть їм допомагати.
Чи не страшно вам працювати з ними?
А, признаюся, на початку, ну, є, в принципі, існує а, така думка, що туберкульоз надзвичайно страшне захворювання, яке дуже легко там через дотики передається. А, і навіть медичні працівники певних інших установ так само а, піддаються цим міфам. Але їх всіх потрібно розвінчувати, оскільки це не зовсім є правдою. І а, десь за півмісяця, місяць мені вже було абсолютно не страшно.
А чи готували ви себе якось морально до цієї роботи?
М, Ні, не готував.
Пане Радиславе, у суспільстві складається певне дискримінаційне ставлення до людей з туберкульозом. Цієї хвороби бояться. На вашу думку, чи, е, ну, чи є ці страхи правильними?
Ну, побоювання будь-якого захворіти будь-яким захворюванням є багато в чому виправданим. Тобто, ну, нікому з нас не хочеться бути хворим. Питання полягає зовсім іншому, чи виправданий цей страх і настільки є небезпечним людина, яка хворіє на туберкульоз, для інших людей. Та е, як психолог і як лікар-психолог, який працює з людьми, і які лікують туберкульоз, можу сказати, що людина, котра знає про те, що вона, е, в неї є таке захворювання, котра лікується, вона вже е, практично, і от як ви бачили в сюжеті, е, вона практично е, з, ну, з перших днів перестає складати якоїсь небезпеки для інших людей. Лікування туберкульозу в сучасному світі є настільки ефективним, що дозволяє нам допомогти людині повністю, повністю вилікувати це захворювання і почуватися здоровою вже після лікування. Радше ми маємо пережитки минулого, коли туберкульоз, ну, направду це було важ... не, не просто важким, це було захворювання смертельним. І ми знаємо чимало м, таких історичних фактів, історичних постатей. Ну, знову ж таки, всі, коли говорять про туберкульоз, то згадують про Лесю Українку, але не тільки вона мала цю проблему і мала цю недугу. І як важко воно лікувалося, і воно <clears throat> і не було того лікування, і е, залишалося лікуватися тільки свіжим повітрям. Ну, головна е, такий метод лікування. Картина кардинально змінилася вже десь всередині минулого сторіччя, коли було винайдено, знайдено, до речі, цілком випадково, ліки, які допомагали нам у лікуванні туберкульозу. І е, донедавна, ну буквально десь до е, рік-два назад, це лікування потребувало, воно вже стало виліковним, але воно потребувало дуже довгого часу. Тобто людина вибивалася із колії, вибивалася із е, звичного життя на рік, а то й на півтора. І вона вимушена була проводити цей час в стаціонарі і лікуватися в умовах лікарні. Ну, скажімо так, відмовитися від усього і лікуватися, це для людей це, це була, ну, життєва катастрофа, це була великий, велика стресова подія. На сьогодні практи... такої потреби лікувати людей з туберкульозом в лікарні, ну, це є вже досить такі рідкісні випадки, а переважно ми лікуємо це захворювання на амбулаторному етапі. І, знову ж таки говорю, набагато небезпечніші і взагалі небезпеку складають не ті, хто знають і лікують, і виліковують туберкульоз, а ті, хто не знають, ті, хто не роблять вчасно флюорографію там, чи рентген, ті, які не проходять обстеження і манкують своїми візитами до сімейного лікаря і так далі. І коли людина не знає, виділяючи у зовнішній простір паличку, вона наражає інших людей на небезпеку. Тобто на сьогодні, як на мене, найбільш безпечним місцем щодо туберкульозу є фтизіопульмонологічний диспансер, де ми знаємо, з чим ми працюємо, де це все локалізовано, де люди приймають медикаменти. Тобто інфікуватися в умовах лікарні на сьогодні, ну, набагато важче, ніж інфікуватися, до прикладу, в автобусі, в закритому приміщенні. На сьогодні маємо іншу проблему в окопах, де сиро і де може бути людина, котра не знає про те, що вона має цю недугу, і заражає інших людей. Але знову ж таки говорю, що коли б не був виявлений туберкульоз, він на сьогодні є абсолютно виліковним захворюванням, яке мало би лікуватися в домашніх амбулаторних умовах.
Пане Радислав, чи дискримінують людей з туберкульозом зараз?
Е, на жаль, е, так, хоча ми багато, дуже багато проводимо інформаційно-освітніх кампаній і так далі. Але що ж таке дискримінація? Стигма – це наше упереджене ставлення, а дискримінація – це вже наші дії і бездіяльність, які на основі тієї чи іншої ознаки щось або забороняють, або до чогось примушують. Ну, до прикладу, коли через факт того, що людина перехворіла на туберкульоз, її чинять перешкоди у вступі в вуз на ті чи інші професії, наприклад, там кухар, там, по роботі з дітьми, там, ну, вчителювання, там, до лікарської спеціальності, кажуть, у вас був туберкульоз, вам не, ну, не, до, не зовсім добре обирати таку спеціальність. Або коли людина, так як в нас було, так, коли студент перехворів туберкульозом, він повертається, вилікувавшись, повертається в свою аудиторію, до своєї групи, вся група встала і вийшла.
Ну, такий ігнор. Що це є? Це є певні дії, які призводять до цього. Або коли е, забороняють, е, не беруть на роботу. Навіть не прямо не говорять про це, що ми, ну, через те, що у вас туберкульоз, ми вас не візьмемо, а через якісь інші причини там, чи ще щось і так далі, кажуть, ну ви не можете працювати, ви ж заразите нам весь колектив і так далі. Тобто це є дискримінація. І ця дискримінація починається тоді, коли люди не знають, що це за захворювання, коли вони не хочуть знати, коли у них оці всі ще міфи, які ще йдуть з поза-поза минулого століття в голові, є. І найгірше те, що, власне, люди, які не знають, які заражені міфами, вони є і вразливими щодо інфікування туберкульозу. Але, на жаль, до, донині ще існує ціла купа упереджень, і ми маємо таке явище, як стигматизація. Стигматизація – це є е, от такий, ну, певний процес навішування ярликів, тобто навішування, е, е, відокремлення, упереджене ставлення до людей, які мають ті чи інші якісь ознаки, які не зовсім подобаються е, іншим людям в суспільстві. І е, люди з е, туберкульозом, які хворіють або перехворіли, є дуже вразливими щодо, власне, цього явища стигми. І це спонукає, чому? От як до мене будуть ставитися, люди від мене відчужуються. Ну, а це є зовсім неприємно, ми звикли жити серед людей. Відчужуються навіть рідні, бо в тебе туберкульоз, не дай Бог, що ти нас інфікуєш, там миються, ну, скажімо, чашки, підлоги, там те все. Хоча туберкульоз через чашки, чашки, через підлогу ніяким чином не передається, він передається тільки виключно через повітря. І от такі надмірні зусилля, така надмірна пильність, отаке відчуження, яке відчуває людина хвора від інших людей, призводить до, ну, такої низки неприємних психологічних різних переживань. Мало того, сам туберкульоз, сама паличка, вона і сприяє тому, що серед інших, посеред інших симптомів, там кашлю, гарячки і так далі, у людей розвивається таке явище психологічне, як тривога, як депресія. Якщо ще й стикається з стигматизацією, то з посттравматичним стресовим розладом, тому що це була травмівна подія, і потім людина може повертатися до цього. Тому на сьогодні нам треба бути набагато м'якшими до цих людей і пам'ятати про те, що і ми можемо в будь-який момент За різних обставин, власне, десь в автобусі там, чи ще десь, інфікуватися. І е, треба не соромитися цього, а вчасно звертатися по допомогу і отримувати належне лікування. Ну і лікування, ви ж чули вже, що воно є абсолютно безкоштовним і дуже дороговартісні ліки пацієнти в Україні отримують безкоштовно.
Андрію, можете розповісти, як правильно боротися з цією дискримінацією людей, які хворіють на туберкульоз?
Дивіться, однозначно це потрібно говорити про а, освітні пізнавальні властивості людини. Да? Тобто суспільству в наш час потрібно зрозуміти, що туберкульоз, він а, не є, по-перше, повністю смертельним, по-друге, він не є таким заразним вже після лікування або в процесі лікування, що цих людей потрібно оминати, не торкатися, там, не дивитися чи, не дай Бог, заговорити з цією людиною. А, тому а, основним чином, як з цим боротися, це є мати знання, бути обізнаним в цих питаннях.
Андрію, можете розповісти більше, як правильно спілкуватися з людьми, які хворіють цією хворобою, щоб не зачепити або не образити їх?
Дивіться, це все в залежності від е, самого психотипу людини, від її особистості. Ми завжди спілкуємося з цими людьми, які страждають цим недугом, виходячи з їхніх, скажімо так, внутрішніх відчуттів. Іноді людей потрібно втішити, з кимось треба більш напористо говорити. Так чи інакше, завжди потрібно залишатися бути людиною, і тут великі, велику роль відіграє, як в принципі в будь-якій медицині і медичній сфері, це є людяність. Тобто ми бачимо не просто хворобу, ми бачимо не тільки туберкульоз, та? Ми е, лікуємо не хворобу, ми лікуємо людину. Тобто завжди за хворобою ми дивимося на таку саму людину, як і ти, як і ми, як і будь-хто ну, навколо нас. Е, тому, в принципі, по спілкуванню це тільки індивідуально, внутрішнє.
Пане Радиславе, чи можете розповісти ви якісь цікаві історії з своєї професії, діяльності за весь цей час роботи?
Ну, звісно, я пам'ятаю багато різних історій, хоча ну, моя професія, вона така трішки специфічна. У нас є принцип конфіденційності. Я без згоди людей, моїх пацієнтів чи моїх клієнтів, я не можу розповідати їхні історії, оскільки вони можуть бути впізнані. В принципі, цей принцип є і в медицині. Тобто е, ніхто з лікарів не має права розголошувати ніяких таємниць там, чи е, обставин, чи історії хвороби, як такої, чи навіть самого факту лікування того чи іншого захворювання, і не тільки психологічних, там, психіатричних діагнозів, але й туберкульозу в тому числі. Тобто це є, ну, скажімо так, лікування цього захворювання, як і все в медицині, є на сьогодні конфіденційним. Перша історія, яка мене вразила, це те, коли я, власне, почав працювати в фтизіопульмонологічному центрі і прийшовся до хворих, і в мене теж були певні острахи, хоча і Ми все знаємо і розуміємо, але певний острах десь там у глибині душі він залишається. У мене таке враження, що це навіть можливо на рівні колективної травми. І от один із моїх таких перших візаві, з яким я спілкувався у стінах лікарні, це був чолов'яга, який вже лікував туберкульоз більше року, вже доходило до, ну, вже до завершення півтора року. Це був той, той час, коли туберкульоз лікували в закритому, лікарня була закритою, виходити не можна було. Ну, практично така медична, ну, не зовсім тюрма, не можу так аж сказати, але, ну, певні обмеження були. Він каже, ви знаєте, каже лікарю, от я вже вилікувався, я вже йду на виписку, а я не знаю, як, я забув, як жити у такому, скажімо так, в соціумі, що я скажу своїм рідним, як вони. І найбільше я боюся, я ж за цей рік, що я був тут в лікарні, про те, що я маю туберкульоз, знають уже всі. Як мені як мені повертатися до роботи, як мені повертатися до сім'ї, до колег і так далі. На щастя, ми сьогодні вже не маємо цієї ситуації. Хворі не лікуються роками у нас. Ну, це десь ну, двадцять днів, сорок, ну, якщо є якась дійсно небезпека, бо є такі будь-які захворювання, вони мають різну степінь тяжкості. Є люди, які є, в реаніма... потребують реанімаційної допомоги і так далі. А є, переважно ми намагаємося лікувати людей в амбулаторних умовах. Людяність, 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 і тоді немає стигми, і тоді е, сприяється доброму лікуванню, швидкому лікуванню, швидкому одужанню і швидкому поверненню до е, такого простого, ну, звичного е, життя. І треба пам'ятати, що туберкульоз чіпається не до людей якихось там з різних прошарків, низьких там чи ще щось. Він чіпається, власне, до тих людей, які переживають ті чи інші стреси. Тому що наша нервова система, да, психіка, наша імунна система, тобто система захисту і ендокринна, вони дуже-дуже тісно взаємопов'язані одна з одною. І якщо людина проживає певний стрес, стрес, переживає, так як зараз ми є, ми всі стали вразливими до цього захворювання. І після війни відчуваю, що буде сплеск цього захворювання. Чому? Тому що ми в умовах тривог, ми в, наші воїни, і дякуючи їм, ми можемо сьогодні говорити і спілкуватися на цю тему, але й ми маємо бути озброєні як щодо того, до різних тих ситуацій, які можуть бути пов'язані як лікар, як психолог, як журналіст, Ви для того, щоб вчасно протягнути руку допомоги, допомогти або, ну, не стигматизувати і навести, ну, швидкі такі інтеграційні процеси. Так от, до чого я веду, що ми сьогодні знаходимося всі в умовах стресової ситуації і стресу, а це добряче б'є по імунітету. А втрата, власне, нашого захисту робить нас вразливою не тільки до туберкульозу, а й до інших інфекцій також.
Існує думка, що туберкульозом ну, зачасту хворіють люди з складними життєвими обставинами. Чи правильна вона?
Дійсно, є поширене, це відноситься до міфів, що захворювають зазвичай люди з соціально низьких прошарків населення. Це або безхатьки, або люди, які страждають від наркоманії, ну і в тому всьому дусі. Але це абсолютно не так. Цій хворобі вона не бачить перед собою ніяких соціальних статусів, вона не бачить перед собою, скільки тобі років чи якої ти статі. Цією хворобою може заразитися будь-хто в певних життєвих обставинах. Розумієте, цей міф, в принципі, дуже тісно пов'язаний з іншим міфом, що туберкульозом, якщо я, не дай Бог, там, от ми вже сьогодні вказували, доторкнуся до речей людини, яка так само хвора на туберкульоз, то я точно заражуся. Ні, він не передається контактно-побутовим шляхом. Він передається тільки повітряно-краплинним шляхом, більше повітряним, вірніше, шляхом. Тобто ця людина, яка страждає на туберкульоз, вона має подихати якомога більше, ну, будучи хворою на відкриту форму туберкульозу, тобто ту форму туберкульозу, при якій сама мікобактерія туберкульозу виділяється в повітря. І другий момент, я здоровий маю зайти в цю так звану хмаринку, скажімо так, і маю якомога довше там постояти, подихати нею. І то ще не факт, що я заражуся туберкульозом, оскільки має, мають бути ще супутні фактори. Або це має бути понижений імунітет на фоні стресу, допустимо, або понижений імунітет, як ми зараз бачимо у військових внаслідок походних умов і внаслідок, знову ж таки, стресів і а, бойових дій навколо, які відбуваються. Це можуть бути супутні захворювання, такі як діабет, допустимо, або а, вірус імунодефіциту людини. А, і от в такі моменти дійсно можна заразитися.
Які п'ять порад ви могли дати, щоб уберегтись від цієї хвороби?
Ну, це краще зроблять, напевно, фтизіатри. Я можу, лікар-фтизіатр – це є лікар, який лікує туберкульоз. А, а від себе додам, ну, хіба що ті, яких я дотримуюся. Перше, це провітрювати свій дім.
Угу.
Де б ви не були, от зараз ніби холодно, ми позакривали всі вікна, всі двері, туберкульоз боїться руху повітря.
Поменше е, бути в таких якихось е, приміщеннях закритих, де немає провітрювання, де немає е, таких скучених і так далі. Це перше, це перше, що саме е, основне. Друге, ну, е, біжіть не від того, у кого ви знаєте, що є туберкульоз там чи ще щось. Втікайте від тієї людини, яка не вміє кашляти, і кашляє на весь автобус, не закриваючи і не прикриваючи свого е, обличчя. Ну, там, чи хоча б рукою, да, або якусь хустину, або, е, зрештою, е, маску. Е, от, власне, від цих людина, яка от, <clears throat> це є е, взагалі порушення всіх норм е, якоїсь культури і так далі. Е, але ця людина цілком може мати якесь захворювання, а вона не, не, не убезпечує інших, не дбає про безпеку інших людей. А друге, ну не треба боятися людей, які знають про те, що вони хворіють на туберкульоз. Вони вже лікуються, і лікування на сьогодні наскільки ефективне, що в мене складається враження, що в принципі з першої таблетки, яку ковтнула людина, лікуючи це захворювання, ця паличка стає настільки ослабленою, що вона вже нікого інфікувати не може. От, от власне, отакі поради. А тому, ну і вчасно здавати флюорографію, рентген раз хоча б в рік. І треба пам'ятати, що молоді набагато вразливіші до туберкульозу, ніж люди старшого віку. Найбільш вразливі немовлята і діти малесенькі, а потім підлітки, в яких дуже багато різних проблем, і коли починають, пам'ятаєте, що ендокринна система, імунна і психічна, вони зв'язані між собою. Коли починається оцей бунт гормонів всіх, коли людина з дитячого віку перетворюється в дорослу людину, і коли оце несе всім і, і мізками, і тілом, і так далі, і людина в такому віці іноді не знає, що з нею робиться, вона стає вразливою до туберкульозу так само. Тому у мене насамперед до молодих, до наших підлітків, до нашої юні, про те, що треба пам'ятати, що може таке бути, а туберкульоз не завжди проявляється кашлем. Він може бути і німим. Тому найкраще це пройти рентген. Вам ще казали лікарі про те, що можна покашляти і можна здати мокроту там, щоб її посіяли. Але тут виявляється не те, що потрібно вам. Тут виявляється, чи ви виділяєте цю паличку і ви можете інфікувати когось іншого. А про небезпеку собі це рентген, рентген, рентген. Але найчастіше якраз флюорографія.
Дуже дякую вам за цю розмову. А я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з лікарем-психологом Радиславом Петрівом та студентом медичного університету Андрієм Матеєм. А в студії працювала я, Ілона Неполяк, і оператор Філіп Самойлов.